Добрий день, представтесь, будь ласка.
Доброго дня. Я Єрьоменко Альона.
Звідки ви приїхали?
З села Новогригорівка, Шевченківська ОТГ.
Скажіть, чим ви займаєтесь? Який у вас бізнес?
Вирощування зернових і технічних культур, фермерське господарство Кейті Ксенос.
О, а скільки у вас розмір землі для вирощування?
520.
520 гектар.
Так.
Клас.
Із них декілька свої земельні паї, а то всі в оренді, які зареєстровані в Держгеокадастрі, все як положено. Все з договорами.
Скажіть, звідки ви дізналися про нашу програму?
Від представників фонду, від Вікторії. І засобів масової інформації, і від органів місцевого самоврядування, сільської ради.
Всюди була інформація.
Ну, у мене статус дозволяє, що треба кругом все знати.
Скажіть, чи складно було зареєструватися в програмі? Чи була
Ні, зовсім ні. Для мене це не склало великого труда.
Не потрібно було додаткову допомогу?
Ні, ні.
Ви самі все?
Зараз дуже важкувато. А так взагалі все добре. До цього було все добре. І я думаю, що буде все добре.
Скажіть, які у вас були емоції, коли вам подзвонили, запросили на школу і сказали, що ви проходите в другий етап?
Чесно? А! <laughs> Ура!
Добре. Скажіть, в чому заключається ваш бізнес-план, в чому бізнес-ідея і що ви хочете купити за грантові кошти, якщо виграєте?
Значить, я так трішки вступу. Да? Наше село було, це перша лінія оборони Миколаєва. Відповідно, ви розумієте, коли ми заїхали через 3 місяці з Миколаєва, приїхали в село, то теж було вау. Те, що згорів будинок, це одне, да? А так як фермерське господарство, у нас було два склади, там техніка, все це теж зруйновано. Один склад ми вже своїми силами так відбудували. Інший ще поки ні. <clears throat> Ну, але в цьому першому, що відбудовуємо, ще залишилося декілька робіт. Ну і, звісно, весь склад був загорожений до війни, все, а зараз все оце отак. Да? Заходь, виходь кому. Тому хочемо, просимо, <laughs> намагаємося заробити, працюємо над цим, щоб нам загородити наш склад хочемо і доробити цей перший. Там у нас ще одна стіна залишилась з профнастілу. Якраз, ну, нам не вистачає цих коштів, ми вкладемо свої, але це була б нам велика допомога. Це була б частина левова така, да? А там вже з власних коштів ми вже б знайшли тих 60-70 тисяч, розумієте?
Тобто в третій частині бізнес-плану у вас будуть будівельні матеріали і роботи?
Так. Просимо на це. Да.
Добре.
Просимо.
Скажіть, <laughs> А які у вас були очікування від школи, от коли вас запросили, і чи виправдались вони?
Слізно просимо.
Як взагалі вам подобається?
Взагалі дуже класно. Знаєте, навіть якщо я цей грант і не виграю, в мене буде багато уже досвіду приймати участь в інших грантах. Хоча я вже один виграла.
Клас. І скажіть ще декілька слів про тренерів, чи відгукуються вони на питання, чи ясно розказують?
Всі молодці. Я їх всіх дуже люблю. Всі позитивні люди, завжди посміхаються. Знаєте, <clears throat> ну просто вчора, поки доїхала додому, там 9 годин намокла, там лягла, вранці встала, бігом це, я ж іду опять на зустріч з такими людьми. Не залежить від того, буде в мене перемога, не буде, але я сподіваюся, що буде. Просто зустріч з такими людьми поряд, з якими ти знаходишся вже другий день, це просто во, класно.
Клас, дякую. Можливо, ви хотіли ще чимось поділитись, що я вас не спитав?
Та не, дякую, і так багато.
Все, дякую тоді вам.
Можна каву піти попити?
Конечно!